Багато хто вважає, що схуднення – це просто менше їсти і більше рухатись. Але якби все було настільки просто, проблем з зайвою вагою не було б ні в кого. Проблема в тому, що більшість людей роблять ставку не на якість продуктів, а лише на їх кількість. Та щоб реально спалювати жир і почуватись добре, важливо не просто їсти менше, а їсти правильно. Під минулим відео про двадцять продуктів на наборі маси, хто ще не бачив, обов'язково подивіться. Посилання залишу в описі. Багато хто з вас просили зробити подібний рейтинг, але вже для продуктів для схуднення. І це логічно, адже якщо є набір продуктів, що оптимально підходить для набору, то значить має бути й для схуднення. Хочу відразу наголосити, дефіцит калорій залишається найголовнішим фактором у процесі схуднення. Але є продукти, з якими цей дефіцит тримати набагато легше. І сьогодні ми розберемо, які ж продукти найбільш переоцінені серед людей, що бажають схуднути, а також в фітнес-індустрії. І навпаки, які реально допомагають залишатись в формі, почуватись ситими і мати енергію навіть в дефіциті. Як і в попередньому відео, кожному продукту я поставлю оцінку від одиниці до п'ятірки, де п'ять – це найкращі продукти для схуднення, а один – ті, що лише заважають досягнути результату, навіть якщо здаються корисними. І головне, це не просто теорія, це реальний досвід. Продукти, які я сам використовую під час сушки перед змаганнями, або коли хочу вийти на мінімальний відсоток жиру без втрати м'язів. І поки ми не почали, поставте вподобайку для підтримки каналу, підпишіться, якщо ще не підписались, та напишіть свої топ три улюблених продуктів на схуднення. В кінці відео порівняємо. Отже, почнемо ми з продуктів, які більшість людей вважають здоровим перекусом і думають, що вони допомагають схуднути. Але насправді вони лише заважають. І це фітнес-батончики, гранола чи мюслі. Виробники продають їх, орієнтуючись на людей, що займаються спортом і хочуть схуднути. Але варто поглянути на склад і стає очевидно, це один із найгірших виборів на дієті. Вони не знімають тягу до солодкого, замість нормального десерту ви отримуєте фітнес-цукерку, і у складі в них основні інгредієнти – це цукор, сироп, мед, пальмова олія і глюкозно-фруктозний сироп, ну і тому подібне. Так, там може бути трохи вівсяних пластівців чи горіхів, але все це заливають солодким сиропом, додається купа добавок, щоб батончик не розсипався і був смачним. І в результаті ми отримуємо солодощі, які по смаку програють звичайним, а калорій і цукру мають майже стільки ж. Щодо граноли, це та ж сама історія. Здавалося б, овес, горіхи, сухофрукти звучить непогано, але як тільки це запікається з медом чи сиропом і олією, користь різко злітає. І якщо порція вказана тридцять грамів, то з'їсти втричі більше – це справа двох ложок. І проблема не лише в калоріях. Такі продукти через високий вміст простих вуглеводів майже не дають насичення. Після них швидко знову захочеться їсти. Тому, якщо хочеться щось солодке, не обманюйте себе. Краще впишіть в свій раціон і норму ка бе же ве маленький шматочок того, що вам дійсно хочеться, а не один за другим закидайте фітнес-батончики, тому що здається, що це не так шкідливо. А ще краще зробити домашній перекус, натуральний йогурт з ягодами чи просто фруктів поїсти. А фітнес-батончики, гранола, мюслі – це не їжа для схуднення, це звичайні солодощі, замасковані під здоровий вибір. Моя оцінка їм два з п'яти.
Наступне – соки, фреші та смузі. Багато хто щиро вважає, що це ідеальний варіант для тих, хто худне. Така собі заміна фанти і коли. Це ж фрукти, натурально, вітаміни, антиоксиданти. Що може бути корисніше? Але якщо подивитись глибше, ситуація зовсім інша. Почнемо із соків. Навіть якщо це натуральний фреш, він майже повністю складається з цукру і води. З фруктів під час віджимання забирається все волокно, а саме в ньому вся клітковина та більшість вітамінів. У результаті ми отримуємо фактично звичайну солодку воду. Ну, можливо, трішки краще, тому що там немає барвників і інших добавок. Але загалом це той самий цукор, тільки під виглядом здорового напою. Далі смузі. У них часто додають банани, мед, йогурт, фрукти, молоко або сік і навіть арахісову пасту. І все це здається фітнес-міксом. Але калорійність одного такого коктейлю легко перевищує чотириста-п'ятсот кілокалорій, що для багатьох третина денної калорійності, а насичення мінімальне. Тобто енергію отримали, а поїсти все одно хочеться. І це головна проблема. Калорії з рідини не насичують так, як тверда їжа. Ти можеш випити триста-чотириста кілокалорій за хвилину і навіть не відчути, що щось спожив. І потім легко поверх з'їсти свій нормальний прийом їжі. Тому, якщо ваша ціль схуднути і хочеться випити щось солоденьке, обирайте краще напої Zero і рекомендую пити їх після основного прийому їжі. Це допоможе і оскому збити, і не додавати зайвих калорій. А сокам, фрешам та смузі я поставлю один з п'яти, ще гірше за фітнес-мюслі, тому що взагалі не насичують. І ще один важливий момент, який сильно спрощує схуднення. Щоб побачити результат, важливо не просто знати, які продукти краще, а й скільки їх ви реально споживаєте. І тут дуже допомагають сучасні інструменти, які можуть сильно спростити вам життя, без зважування і рахування продуктів. Це додаток Cals, який просто сканує продукт і миттєво показує, скільки там калорій, білків, жирів та вуглеводів. Я зараз буквально покажу, як це працює. Берете яблуко, йогурт чи навіть повноцінний прийом їжі, без різниці. Наводите камеру і за секунду бачите весь повний склад. Це дуже виручає, коли тримаєте дефіцит. Та й в профіциті, чи просто для контролю. Ви не гадаєте, я багато з'їв чи мало, а бачите точні цифри. Тому, якщо хочете тримати раціон під контролем, без зайвих заморочок, можете спробувати. Посилання залишаю під відео. Далі поговоримо про фрукти та ягоди. Це якраз той випадок, коли продукт сам по собі ну дуже і дуже хороший. Але все залежить від кількості. Фрукти – це не вороги схуднення, як дехто думає, але й заважати вони можуть. Почнемо з головного. У фруктах є цукор, точніше фруктоза. Це природній цукор, але якщо ви його їсте забагато, надлишок все одно відкладається у вигляді жиру. Особливо, коли загальна калорійність вже не в дефіциті. Тому дуже великі порції фруктів – це не найкраща ідея для бажаючих схуднути. Але дозовано обов'язково додавайте їх в раціон. Ягоди трішки кращий варіант. Вони мають значно менше цукру, зате багаті на клітковину, антиоксиданти, вітаміни і поліфеноли. Але якщо тримати розумний баланс, і фрукти, і ягоди – це чудова альтернатива солодощам. Усе це легко вписується в раціон, додає різноманітності та допомагає легше тримати дефіцит, не зриваючись на щось солодке. Тому моя оцінка чотири з п'яти. Далі поговоримо про каші, але цього разу я хочу розділити їх на дві категорії. Почнемо з кашів з високим вмістом клітковини. Це гречка, вівсянка, булгур, коричневий рис, перловка.
Їх відмінність, що вони швидше насичують, а на схудненні це важливо, не відчувати фізичного голоду, довше засвоюються і стабільніші в плані енергії. Крім того, вони містять клітковину, вітаміни групи Б, магній і цинк. Усе, що допомагає добре почуватись і підтримувати роботу травної системи, нервову стабільність, що, погодьтесь, у дефіциті калорій буває не зайвим. Особисто я часто використовую їх як основне джерело вуглеводів на сушці, тому що після них немає енергетичних гойдалок, поїв і спокійно працюєш, тренуєшся, не тяне на перекуси. Тому, хоч і білий рис я полюбляю більше, але каші з клітковиною заслуговують на тверду п'ятірку з п'яти при схудненні. Тепер друга категорія – каші з низьким вмістом клітковини. Рис, манка, кукурудзяна крупа. Також дуже хороший продукт на схудненні. Але їх відмінність в тому, що вони засвоюються трішки швидше і насичують, відповідно, також трішки менше. А значить, їх можна з'їсти більше. Звісно, якщо їх поєднувати з білком та овочами, наприклад, рис із куркою плюс салат, виходить збалансований прийом їжі, який також прекрасно і надовго наситить. Але у порівнянні, наприклад, з тією ж гречкою, її можна з'їсти трішки більше і ситість трішки нижче. А тому в дефіциті вони можуть бути менш зручні. Тому таким кашам я б поставив чотири з п'яти. Також дуже хороший продукт, я не закликаю від них відмовлятись. Обов'язково додавайте до раціону. Але якщо порівнювати з кашами з високим вмістом клітковини, то чотири. Йдемо далі. В минулому відео в коментарях ви згадували морепродукти. Я тоді їх не включав у рейтинг не тому, що вони погані чи неефективні, а тому, що це не найдешевше джерело білка, особливо на масі. Але раз ви вже їх згадали, давайте розберемось. Морепродукти – це ідеальний білок як для схуднення, так і для набору маси. У них практично немає жиру, вони містять повний набір амінокислот, добре засвоюються, не перевантажують шлунок і при цьому достатньо ситні. Ще один великий плюс – висока біологічна цінність і мінеральний склад. Морепродукти містять йод, цинк, селен, фосфор, омега три жирні кислоти. Усе це підтримує щитоподібну залозу, рівень енергії та метаболізм. А це якраз ті речі, які страждають під час тривалого дефіциту калорій. Так, по вартості на грам білка це буде значно дорожче, ніж шкурка чи яйця. Але якщо є можливість хоча б кілька разів на тиждень додати їх в раціон, робіть це обов'язково. Тому поставлю морепродуктам тверду п'ять з п'яти, незалежно від того, на якій фазі ви знаходитесь – сушка чи набір. Далі поговоримо про молочні продукти. Це тема, навколо якої завжди багато суперечок. Хтось їх повністю виключає на сушці, хтось навпаки робить основою свого раціону. Тож давайте розберемось без крайнощів. Я говорю зараз про йогурт, кефір і кисломолочний сир. Тобто звичайні молочні продукти, а не десерти з купою добавок. І от, якщо брати натуральні варіанти, то це чудове джерело білка, кальцію, фосфору, вітамінів групи Б і інших, що допомагають зберегти м'язову масу під час дефіциту калорій. До того ж, вони добре насичують. Після порції кисломолочного сиру реально не хочеться їсти ще кілька годин, а по калоріях це мінімум. І це величезний плюс для тих, хто тримає дієту. Єдиний мінус – багато людей не дуже добре їх сприймають. Тому якщо після молочки здуває живіт, з'являється важкість чи дискомфорт, краще обирати безлактозні варіанти. На щастя, зараз таких продуктів у магазинах більш ніж достатньо.
Також, звичайно, звертайте увагу на жирність. Якщо ваша ціль схуднення, обирайте мінімальну. Ну і, звісно, дивіться на склад, щоб не було цукру, ароматизаторів і крохмалю, які часто ховаються навіть під етикеткою фітнес. Якщо говорити про конкретику, то кисломолочний сир – один із найкращих продуктів на схудненні. Він повільно засвоюється, містить казеїн, який живить м'язи протягом багатьох годин і чудово підходить на ніч. І головне, якщо обирати мінімальну жирність, його просто нереально переїсти. Натуральний йогурт або кефір також відмінний варіант для перекусу. Тому моя порада – молочку не виключати, просто обирати якісно. Це продукт, який однаково добре працюють і під час схуднення, і при наборі м'язової маси. Моя оцінка чотири з п'яти. Далі продукт, який в минулому відео отримав мінімальну оцінку – горіхова паста. І тут я не можу її не згадати, тому що коли мова йде про схуднення, ситуація стає ще гіршою. Я розумію, вона смачна, зручна, виглядає здорово і ніби має бути корисною. Але на практиці це один з найгірших продуктів, настільки розповсюджених серед любителів ЗОЖу, який точно не варто залишати в раціоні під час дефіциту калорій. Причин кілька, але головна – її надзвичайно легко переїсти. Калорійність просто зашкалює. І якщо при наборі маси це ще можна якось виправдати, то під час схуднення кожна ложка буквально з'їдає частину вашого денного дефіциту. І щоб ви розуміли масштаби, я зараз покажу два звичайних хлібці, намазані пастою. Те, що досить часто можна побачити у фітнес-блогерів на перекус. І тепер дивіться уважно. Наводжу калс. І бачимо двісті тринадцять кілокалорій на таку легеньку порцію. І це лише два хлібця. А якщо таких три чи чотири, дефіцит злітає моментально. Тому я й кажу, паста – найпідступніший продукт на дієті. Але це ще не все. Є ще один важливий момент – співвідношення жирних кислот. Арахіс, на основі якого роблять більшість паст, має надто багато омега шість і практично не містить омега три. Це порушує баланс жирів у раціоні, посилює запальні процеси в організмі, через що може погіршуватись стан шкіри, суглобів і навіть відновлення після тренування. Тому, хоч арахісова паста так сильно розповсюджена в фітнес-індустрії, моя оцінка один з п'яти. Далі поговоримо про яйця. Це універсальний продукт, який чудово підходить і для набору маси, і для схуднення. Все залежить лише від кількості. Яйця – це еталонне джерело білка з ідеальним амінокислотним профілем, який організм засвоює майже повністю. Взагалі, якщо казати про білкові продукти, то усі, що не мають високого відсотку жиру, заслуговують максимальну оцінку, оскільки білок найкраще насичує і має найвищий термічний ефект. Тобто організму потрібно ще до тридцяти відсотків енергії з продукту витратити на його засвоєння. Але цінність яєць не обмежується лише білком. У жовтку знаходиться безліч важливих мікроелементів: холін, біотин, селен, вітамін Д, йод, вітаміни групи Б, тобто те, чого найчастіше не вистачає під час дієти. Ще одна причина, чому яйця такі корисні при схудненні, вони чудово насичують. Вони дають тривале відчуття ситості, допомагають уникати переїдання і перекусів. А ще вони зручні. Можна приготувати за хвилину, взяти з собою або зробити омлет і отримати повноцінний прийом їжі без зайвих калорій. Тому, якщо вам потрібен простий, корисний і ситний продукт, який допомагає тримати дефіцит і при цьому зберігати м'язи, яйця однозначно в топі. Моя оцінка п'ять з п'яти.
Далі, хліб. Як на мене, несправедливо демонізований продукт. Знаєте, дуже часто чую від людей, я сіла на дієту і відмовилась від хлібу. Так, наче це дійсно корінь зла. Почнемо з того, що хліб сам по собі не заважає схудненню. Все залежить від його якості і кількості. Якщо ми говоримо про білий магазинний хліб, який робиться з очищеного борошна, з додаванням цукру та великою кількістю інших добавок, це, звичайно, не найкращий варіант. Він не дає насичення надовго і містить мінімум мікроелементів. Але якщо обирати цільнозерновий або висівковий хліб, ситуація зовсім інша. У ньому більше клітковини, вітамінів групи Б, мінералів і складних вуглеводів, які повільно засвоюються і надовго дають енергію. Такий хліб чудово вписується в здоровий раціон навіть при дефіциті калорій, особливо якщо поєднувати його з білком. А також він добре насичує і має досить невисоку калорійність в районі двохсот сорока калорій на сто грам. Важливо лише контролювати кількість. Тому, якщо обирати якісний хліб і споживати його з розумом, це абсолютно нормальний продукт для схуднення, який допоможе урізноманітнити меню і зробити його більш комфортним. Моя оцінка хлібу як продукту для схуднення чотири з п'яти. Далі мед – продукт, який дуже часто називають здоровою альтернативою цукру. І от тут найбільша пастка. Так, це натуральний продукт, але натуральність не дорівнює користі. По суті, мед – це ті ж самі прості вуглеводи, тобто глюкоза і фруктоза. Тому для організму різниці між ложкою цукру і ложкою меду практично немає. І найчастіше проблема не в самому продукті, а в його кількості. Більшість людей щедро додають мед в чай, кашу, сир, десерти, думаючи, це ж натурально. Так, у меді є мікроелементи, вітаміни, антиоксиданти, але їх настільки мало, що щоб покрити за рахунок нього норму, потрібно просто відро меду випити. Тобто фактично там немає нічого корисного для вас. Тому, якщо ви просто хочете трішки підсолодити напій, чайна ложка меду не зруйнує прогрес, так само, як і чайна ложка цукру. Але робити його частиною раціону на дієті – велика помилка. Моя оцінка два з п'яти. Далі субпродукти. І тут, на відміну від більшості модних дієтичних продуктів, насправді ми маємо несправедливо недооцінену категорію. Печінка, серце, нирки, язик – це досить поживні продукти. Вони містять величезну кількість заліза, вітамінів групи Б, цинку, міді, фолієвої кислоти, селену, речовини, які дуже важко набрати лише зі звичайного м'яса, особливо коли калорій в раціоні менше. А це критично важливо під час схуднення, коли разом з дефіцитом калорій часто приходить і дефіцит мікроелементів. Саме тому субпродукти – чудовий спосіб підтримати енергетичний рівень, здоров'я шкіри, волосся, гормональну систему та імунітет. Крім того, вони дешевші і досить ситні. Єдине, варто вибирати якісні джерела. Але є й мінуси. Основний з них – це смак. Вони далеко не всім заходять. Також в деяких з них високий вміст жиру, а це значить, що по калорійності можна легко вийти за свою норму. Але загалом субпродукти – це той випадок, коли користь, насичення і калорійність досить непогано збалансовані. Тому для схуднення це може бути непоганий вибір. Проте через мінуси, що ми перерахували, моя оцінка три з п'яти.
Далі, сухофрукти. Це продукт, який більшість людей вважає здоровим перекусом, особливо коли хочеться чогось солоденького під час дієти. Але насправді це один із найпідступніших варіантів для тих, хто намагається схуднути. Так, сухофрукти натуральні, у них немає барвників, консервантів, у якісних. І це ніби фрукти без води. Але саме в цьому і проблема. Без води залишається концентрат цукру. Порівняйте, в ста грамах винограду близько шістдесяти-сімдесяти кілокалорій, а в ста грамах родзинок понад триста кілокалорій. Тобто в п'ять разів більше. І при цьому насичення мінімальне. Додайте сюди те, що більшість людей їдять сухофрукти жменями, думаючи, це ж корисно. В результаті з'їдають сто-сто п'ятдесят грамів за раз, навіть не помітивши, що це чотириста-п'ятсот кілокалорій, як повноцінний обід. І це ще не все. У промислових сухофруктах часто додають цукрові сиропи або обробляють сіркою, щоб виглядали гарніше. Тому замість натурального перекусу ви отримаєте майже ті ж самі цукерки, тільки без обгортки. Тож, якщо дуже хочеться чогось солоденького, краще з'їсти свіжий фрукт або ягоди, а не концентрат цукру в сушеному вигляді. Сухофрукти – це не їжа для схуднення, а калорійна пастка, яка швидко вибиває з дефіциту, навіть якщо здається, що ви майже нічого не їли. Моя оцінка два з п'яти. Далі риба. І почнемо з нежирних сортів, таких як хек, мінтай, тріска, судак, дорадо. Це ідеальний варіант для схуднення. У ній мінімум жиру, в середньому від одного до чотирьох грамів на сто грамів продукту, при цьому двадцять і більше грамів білка. Тобто маємо продукт з високою поживною цінністю, який чудово насичує. Крім того, риба – це джерело йоду, фосфору, селену, магнію та вітамінів групи Б, що важливо для підтримки енергетичного рівня, особливо в дефіциті калорій. І на відміну від м'яса, вона легше засвоюється і не створює важкості після прийому їжі та ідеально підходить для вечері. З мінусів хіба що якість. Знайти хорошу – це буває проблема. Але якщо говорити про користь для схуднення, ситість і співвідношення білка до калорій – це один з найкращих продуктів, який тільки можна вибрати. Моя оцінка п'ять з п'яти. Тепер поговоримо про жирну рибу – лосось, сьомгу, скумбрію, оселедець, сардини. І хоч у неї калорійність удвічі вища, ніж в пісної, через десять-п'ятнадцять грамів жиру на сто грам, вона має безліч переваг, які роблять її важливим елементом здорового раціону. Головне – це омега три жирні кислоти, яких в жирній рибі найбільше. Вони знижують рівень запалення, покращують роботу серцево-судинної системи, підтримують здоров'я суглобів, шкіри і навіть допомагають у контролі апетиту. Тобто, попри більшу калорійність, така риба може сприяти комфортнішому схудненню, саме завдяки гормональному та протизапальному ефекту. Ще одна перевага – смак і ситість. Навіть невелика порція жирної риби надовго перебиває апетит, і організм отримує якісні жири, яких часто не вистачає при дієті. Але варто бути обережним із кількістю, щоб отримати всю користь без ризику перевищити калораж. Тож, якщо контролюєте порції, жирна риба – це справді цінний і корисний продукт навіть під час схуднення. Моя оцінка чотири з п'яти. Далі, зефір. Додав я його в цей список, тому що це один із тих солодких компромісів, які багато людей дозволяють собі в процесі схуднення, думаючи, що він не шкідливий. Але давайте розберемось, що насправді стоїть за цією репутацією. Так, в ньому немає жиру, як в тортах чи шоколаді. І це справді його єдиний плюс.
Проте основа зефіру – це цукор і глюкозно-фруктозний сироп. Тобто чисті прості вуглеводи, які легко переїсти і буквально через годину знову викликають голод. Тобто так, він трішки краще, ніж торт із вершковим кремом, тому що по калорійності ви його менше з'їсте. Але різниця лише в тому, що жир замінили на ще більше цукру, і переїсти його також легко. А ще багато магазинних варіантів містять барвники, стабілізатори і ароматизатори, які лише підсилюють солодкий смак і стимулюють апетит. В результаті з ним легко зірвати ваш дефіцит. Тому так, зефір не найгірший серед солодощів, але й точно не дозволений десерт на постійній основі при схудненні. Моя оцінка два з п'яти. Далі м'ясо нежирних сортів. Це ще одна фундаментальна категорія для схуднення. Куряча грудка, індичка, телятина. Класика, яка ніколи не підводить. У ста грамах такого м'яса в районі двадцяти грамів білка і мінімум жиру. Саме те, що потрібно при дефіциті. Перевага в тому, що нежирне м'ясо добре насичує, після нього не тяне на ще щось поїсти, як після простих вуглеводів. Організм довго його перетравлює, а значить, почуття ситості зберігається надовго. А ще нагадую, що білок має найвищий термічний ефект. Тобто частину калорій тіло просто спалює, щоб його перетравити. Таке м'ясо чудово підходить як для обіду, так і для вечері. Воно не створює важкості, легко поєднується з овочами чи кашами і дає відчуття стабільної ситості на кілька годин. З мінусів лише одноманітність. Якщо готувати щодня одне й те саме, приїдається. Але це не проблема продукту, а питання фантазії. Можна запікати, тушкувати, робити котлети на пару чи гриль. Варіантів безліч. Недарма разом із рибою це основа раціону професійних бодібілдерів на сушці, яку без перебільшення можна ставити в топ. Моя оцінка м'ясо нежирних сортів як продукту для схуднення п'ять з п'яти. Тепер про жирне м'ясо. Свинина, баранина, яловичина з прожилками, качка. Так, вони також містять якісний білок, залізо, цинк, вітаміни групи Б, але водночас у кілька разів більше жиру та калорій. Для прикладу, в ста грамах свинини може міститись до трьохсот кілокалорій, тоді як куряча грудка близько ста. Це не означає, що жирне м'ясо заборонене. Воно може бути частиною раціону, але не на постійній основі, особливо, якщо мета зниження ваги. За рахунок вищого відсотку жиру його легше переїсти по калоріях, а навіть невелике перевищення по калоріях з часом зводить на нівець увесь дефіцит. Проте невеликі порції якісного м'яса кілька разів на тиждень цілком нормально. Це забезпечує організм мікроелементами, покращує гормональний баланс і навіть допомагає з відновленням, якщо не зловживати кількістю. Просто важливо вибирати не копчені, не ковбасні вироби, а саме натуральне м'ясо, приготовлене без великої кількості олії чи соусів. Отже, жирне м'ясо – це не ворог, але й не базовий продукт на дієті. Моя оцінка три з п'яти. Далі овочі. От тут, якщо як продукту для набору маси я поставив низьку оцінку, то як продукту для схуднення ситуація кардинально протилежна. Саме вони дуже сильно допомагають тримати дефіцит без постійного відчуття голоду. Овочі можна умовно поділити на дві групи – некрохмалисті, зелень, огірки, помідори, Капуста, салати, кабачки і крохмалисті – картопля, морква, буряк, батат, кукурудза, гарбуз. І якщо крохмалисті варто контролювати по кількості, бо в них трохи більше вуглеводів і калорій, то з некрохмалистими можна практично не обмежуватись. Їх можна додавати до кожного прийому їжі у таких кількостях, як тільки душа побажає. І саме це допомагає наїсти об'єм, не виходячи за калораж. Клітковина, якої в овочах дуже багато, працює як губка. Вона заповнює шлунок, сповільнює засвоєння їжі, стабілізує рівень цукру в крові та допомагає довше залишатись ситим. Крім того, овочі – це вітаміни, мінерали, антиоксиданти, усе, що підтримує енергію, шкіру, травлення і навіть настрій у період дієти. Єдине, що варто контролювати, це спосіб приготування. Запікати, готувати на пару, тушкувати або їсти свіжими – чудово. Але як тільки овочі обсмажуються на олії чи заливаються жирним соусом, їх користь моментально зникає, бо калорійність страви злітає в рази. Тому моя оцінка усім овочам, включно з картоплею, залізна п'ять з п'яти. І останній продукт, про який я хотів би поговорити, це чай та кава. Якщо для досвідчених атлетів це абсолютно очевидно, як білий день, то новачки часто перепитують, чи можна чай та каву на дієті. Відповідаю, так можна і навіть потрібно. По-перше, в них нуль калорій. За рахунок кофеїну вони дають відчутний підйом енергії і трішки приглушують апетит. Саме те, що також допомагає легше тримати дефіцит. Важливий нюанс: ми говоримо саме про чорну каву та чай без цукру, молока, вершків, сиропів і печивів до напою. Бо як тільки додаються підсолоджувачі, частина денного дефіциту скорочується. Тому моя оцінка чаю з кавою на схудненні п'ять з п'яти. Отже, головна думка проста. Не самі продукти, а грамотний добір того, що тримає ситість, дає мікроелементи і не з'їдає ваш дефіцит, дасть результат. Підтримайте відео вподобайкою і підпискою, якщо було корисно, та напишіть в коментарях, який ваш особистий топ продуктів на схуднення. Мені буде цікаво почитати. А якщо не знаєте, як побудувати раціон або тренування, я можу вам допомогти як разовим розписанням програми тренування чи харчування, так і на онлайн-супровіді, як ваш персональний тренер. Кому цікаво, пишіть за посиланням нижче.